Коли мене влаштовує висота мого виробу, я виймаю свою основу і ось ці робочі трубочки мені необхідно заховати ось сюди в плетіння. Я трішки відсовую і заправляю трубочку в попередній ряд. Краще в декілька рядів, але якщо у вас вийде в один, то теж підходить. Щоб вам було видно, ось витягую її. Ось цю заправляю сюди в наступний. Краще це робити зсередини, щоб були всі хвостики заховані всередину. Ось таким чином, тільки всередину. Переходжу до створення ручки. Беру одну трубочку, і мені її треба заправити ось так вздовж трубочки основи. Десь на декілька рядів ось треба буде проштовхнути. Роблю так одну та другу. Ось зафіксувала їх на декілька рядів в глибину. Тепер протилежну трубочку знаходжу. Ось вона. У мене зліва та справа однакова кількість трубочок лишається. Вигинаю та маю заправити паралельно ось цій трубочці основі. Ось що в нас має вийти. Це основа ручки. Тепер буду її обплітати. Для цього беру ще одну трубочку і так само заправляю її та починаю ось так по контуру огинати ручку. Ось так щільно, рядочок до рядочка обкручую. Коли вона в мене починає закінчуватись, я її нарощую так само, як під час плетіння. Зробивши більше половини ручки, дійшовши до цієї трубочки основи, я її притискаю, щоб вона теж в нас пішла в саме ось це плетіння, була захована. За рахунок ось цих трубочок основи в нас ручка буде міцніше триматися до самого кошика. Дійшовши до основи кошика, ось цей хвостик я теж заправляю між рядами. Для завершення кошика я наношу клей на внутрішню сторону трубочки і ось так буду її загинати всередину. Підтягнула, добре так загнула, щоб з краю не було видно, та фіксую прищіпкою.
Так роблю з усіма трубочками основи. І ось ці хвостики всередині теж підклею і притискаю. Коли в мене клей висохне, я їх ось тут всередині відріжу. Коли клей висох, знімаю всі прищіпки. І ось ми з вами отримали такий результат. Її можна розфарбувати у відтінки, які б ви хотіли, і поверх, після того, як розфарбуєте, вкрити лаком. Вона тоді буде ще міцнішою.